Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські військові продовжують на регулярній основі обстрілювати Харків та область. Пізно ввечері ворог намагався атакувати обласний центр ракетами С триста. Неспокійно на Харківщині було після двадцять другої нуль нуль. Тоді стало відомо, що ворог може атакувати область ракетами типу С триста. Згодом запуски таки були, але жоден ворожий снаряд не долетів. Отже, глянемо хронологію ймовірної атаки. Так, о двадцять другій тридцять чотири моніторинговий канал повідомив, що існує загроза атаки Харківщини з З Р К. Уже о двадцять третій нуль нуль надійшло повідомлення про пуск ракет на Білгородщині. О двадцять третій вісімнадцять надійшло оновлення. У ньому наголосили, що жодна з ракет не долетіла до Харківщини. За наявною інформацією, усі вони вибухнули у повітрі над Білгородщиною. Нагадуємо, що окупанти атакують ракетами типу С триста, які не розраховані для наземних ударів. Цілком імовірно, що цього разу в контейнери завантажили немодифіковані ракети. А якщо і модифіковані, то хтось явно щось забув прикрутити. О двадцять третій двадцять стало відомо про повторні пуски, але й тоді минулося без прильотів. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник лаконічно відреагував на атаку області ракетами С триста. Він іронічно зауважив, що ворожа зброя вирішила залишитися на території країни-агресорки. Оновлення: усі ракети залишились вдома у ворога. Там краще, усе по-домашньому, підкреслив Мельник. Слід розуміти, що напередодні двадцять четвертого лютого ворог може продовжити свій ракетний терор. Водночас варто очікувати як масованих ракетних атак, так і дрібних, але ледь не щоденних. Як зауважив Федір Веніславський, загострення може бути впродовж двадцять другого — двадцять четвертого лютого. У ці дні, переконаний член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, ворог може здійснити атаки. Водночас він зауважив, що ворог використає не сотні, а десятки, можливо, до сотні ракет. Скільки б ворог не випустив ракет, слід розуміти, що всі вони максимально небезпечні. Тож ваша задача перебувати в укритті під час повітряної тривоги. Не покидайте безпечне місце доти, поки не буде відбою. Це може врятувати вам життя. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.